На роботу їде. Добрий ранок. Вчора до пізнього святкували, дивились фільм. Пізно лягли, а сьогодні вранці ось треба вже на роботу їхати. Мені машина потрібна, тож зробила таку ласку, хоча б підвезла до потяга. Насправді, насправді зараз не так вже й рано, вже сьома одинадцять, о сьомій п'ятнадцять потяг, хоча білети брали на шосту сорок п'ять, на потяг, який на півгодини раніше. Саме тоді десь приблизно до восьмої чоловік встигає дістатися роботи, офісу. Але вчора ввечері прийшло смс-повідомлення, що відмінили потяг. Тому нічого не залишається. Можна на півгодини раніше було ще виїхати, о шостій десять там потяг, або на півгодини пізніше. З тими самими квитками, що і потяг, який відмінили, можна сісти на наступний. Поїхали, поїхали. Десята двадцять два. Я поспала ще вдома. Тепер ми поспішаємо в обіцяне місце, в якому діти не були давно. А я була минулого четверга. А чому? Давай. Запарковано майже вся ця дорога. На ярмарок люди приїхали. Куди ми їдемо?
Вимаюсь.
А що ви там хочете? Там нічого, там нічого нема цікавого.
Купити.
Подивитись щось.
Я хочу вже телевізор.
Так, там нічого немає. Чи вісімдесят п'ять відсотків, що мене там нічого не зацікавить.
Ну, звичайно, бо тебе цікавить Лего, а воно там не завжди. Хто бачить гори?
Я.
Попереду. Навіть трошечки снігу навіть, уявляєте? На вершечках.
О, а в такі, в такі дні щасливі.
Так, я дивилась прогноз в Андорі, це країна така маленька в Піренеях. В них там найжа... найспекотніші дні, в них там двадцять градусів, а так в них сімнадцять, ну двадцять, нехай двадцять два градуси в них найспекотніший день. А так в них, так, а це що таке? Ну клас, об'їжджати треба. Ну і об'їдемо.
Щось вони там роблять на дорозі.
І це також більше екран. Чи що це ескалатор?
Не зрозуміло. А в нього така клешня, бачиш?
Так, це підйомник.
Я не знаю, як це називається в вашому регіоні.
Це підйомник.
Це як, це як наша маленька їжечка.
Це як трансформер, там булава на нитці.
Вон як гори вдалині
І це рука, яка стягує, там рука, яка більш велика, і вона може.
чорніють. Парковка вся зайнята. Отаку шафу вчора, та таку, ну майже таку. Купив в Ікеї. А, на, і це Ікея тут навіть пакетик. Хтось привіз. Ось диви. Продано написано. Тут взагалі тридцять євро оцей буфет коштує, уявляєте? Це зовсім недорого. З, з, з дерева. Плита газова. Така старовинна, дуже крута, старовинна, бачив як?
Виглядає зовсім складно.
Ось це старовинне.
Угу.
Майнкрафт.
Семен розчарований, немає книжок, які його цікавили. Про Першу світову війну нічого цікавого не побачив. Засмутився.
Типа.
Стівен Кінг «Воно» з французькою «Са».
Англійський це іт.
Іт, так. Мартін, Джордж Мартін.
Тоні.
Ні, це
Мартин, це не Мерлін.
ігри, Ігри престолів, так, це інша зовсім серія.
Це не про Мерліна, це про Мартина.
Лія, там рожевий пасок твій.
Я буду для вас?
Угу. Хоч давай. Я собі купила. Гарне, рожевий, він ще й блискучий.
Е, так.
Трошки блискучий. двадцять дев'ять градусів. Без п'ятнадцяти, дванадцята.
Всі з книжками, крім мене. Ох, як тут прохолодно. Гриша з Лією попросилися зі мною поїхати. Їдемо в соціальний магазин в Ріо.
Ну, там не будуть розповідати, звідки він Мерлін. Він буде там дізнаватись, бо там я в газету прочитав те, що там написано. І там написано, що він...
Анотація до книги це називається. Так, Лія, анотація до книги.
Що?
Швидше, лисичко, давай, спекотно дуже.
І він не пам'ятає ні його ім'я, ні, ні його...
Ясно. Уху! Жарти про глобальне потепління вже не смішні, правда?
Можна я відкривати?
Можна, відкриваю, відчиняю. Поїхала. Бачили, як покосили і он там склали солому
О! Ви бачили на тай?
такими кубиками. Пісін він в цьому напрямку, в Ріо, знаходиться. Пісін французькою це що?
Василь!
Басейн.
Марсель!
Басейн.
Марсель!
Який ще Марсей? Басейн. Ти що, глухенька стала, бабуся? Не чує баба. Баба Лія. <laughs>
Баба мама.
Баба мама? Ну дякую. Так, так і запишемо. Баба мама. Це смішно. Так.
Баба мама.
Як завжди, на тому ж місці. Постійне ромське поселення. Фу, спека.
Мама, ти пам'ятаєш, я казав? Мама, ти знала?
Зараз тут в тіньочок трохи в затінок, хоча б трошечки поставимо.
Та мамо. Та мама, ти знала? Ти пам'ятаєш, я у війну?
Фух. Щось схоже на зельц продають. Є ноги, е, щось запечене з ніг. Ну, щось холодець чи щось таке, мабуть.
Цей сир був величезний шматок за два з половиною кілограми, я не пам'ятаю, п'ятнадцять євро чи щось таке було. Порізали вже, бо ніхто не бере таке величезне. Можете, можете сідати в машину вже. Ось мої покупки. Так виглядають. Сідайте. Ку-ку, хочу показати, який Гриша собі ковпак дістав. І в Лії такий самий.
Де ковпак?
Ну, шапка, шапу. Капелюх. Капелюх кухаря це називається. Вам ще іграшки м'які подарували?
Ага. Мене зіра.
Покажіть.
Так, але вона сказала, що це якийсь дивний, але вона помилилась, бо це так.
<laughs> Ясно.
Як нуль.
А то жирафа впала. Це жінка, яка тут працює, скільки нас знає, вже більше двох з половиною років. Побачила Лію за довгий час і Гришу, сказала, що дуже підросли дітки. Так?
Угу.
І вона ці іграшки шиє, пропонує їх придбати не за дорого, не знаю скільки, там один-два євро. А Гриші з Лією навіть запропонувала обрати щось собі на подаруночок.
А ще, здається, вона м'як... не м'які іграшки, а ще резинові іграшки нам.
Гумові пропонувала чи що? Робить? Поїхали. Страшне, що робиться. Не знаю. Вон, бачиш, у ромів басейн.
Де урони?
Вон.
Там
Дивись, в них поштова скринька з'явилася. Незрозуміло, яка адреса, але поштова скринька є.
їх будиночок між.
Так, в них тут ціле містечко, бачиш? Так, поливають кукурудзу, рятують врожай. За прогнозом, сьогодні ввечері має дощ розпочатися вночі бути, ну поки що жодних ознак дощу. Привезли посилку, ось, будь ласка. Правда, подзвонили в двері, я їм сказала, що можна залишити за воротами. Підписувати нічого не треба. Не знаю, що там. Це чоловік замовив. Потім, мабуть, скажу, що, коли дізнаюсь. Зараз хлопці сходять, заберуть.
Куди ми їдемо, Лія?
До бабусі забирати тато.
До бабусі. До Івет заїдемо, бо вона там знову нам салати для курей приготувала. А ми їй три яйця дамо. Ні, не шість. Так? Бо в нас немає шість.
Три.
Відчиняй. Ля похтай.
Липу... Мамо, як ти знала липухтай?
Я трошки знаю французьку мову. Трошечки. Не так багато, як ти.
А він, ти знаєш?
Ні.
Місяць це ти знаєш.
Лю? Стоп. Фу, машина як нагрілася, страшне. Так і
Відкриваємо.
віконечко зараз. Зараз перевіримо, чи в нас кондиціонер таки працює, чи не працює.
Ай, ай.
Боюся, що не працює в нас нічого.
Я те...
Це дуже погано. Схоже, зламалося. Ще тато зробить свій висновок, але це дуже-дуже погано.
Мамо, мені ще не того там, де бабуся вона жила.
Ти знаєш, де вона живе? Бабуся.
Ні. А вона а ця бабуся.
Івет її звуть. Так, ось тут вона живе, бачиш, це її двері. В неї є інші, але можна так проходити.
Сідає.
Тук-тук. Лі, познайомилась з тіткою?
Ага.
Як її звуть, запам'ятала? Івет. Що вона тобі сказала? Що ти бель?
Ага.
Дуже гарнюня. Всі тобі це кажуть, так? Завжди. Татко має за п'ять хвилин приїхати вже. Ти бачиш, що хмарки наближаються. Таки може бути дощ, аж не віриться, так в нас парить. Мабуть, пройде якийсь маленький. Хоча за прогнозом довгий має бути. Подивимось, подивимось. Ти не знала, а наші друзі знали, ті, хто наші відео дивляться, знали, що Івет живе біля вокзалу.
А я то не знаю.
Виходь, на вулиці краще. Вітерець, в машині дуже спокійно.
Угу.
Угу. І оце нам віддали таке. <laughs> За цим ми заїжджали до Івет. Курям салатик.
О, тут собачка пісяє.
Угу. Гарно?
Угу.
Симпатично. Дзвонить?
Угу.
Зараз буде шлагбаум опускатися, а тоді буде їхати потяг. Злазь. Зараз тебе будуть сварити, і я тобі не дозволяю так робити. Це дуже небезпечно. Цей парканчик спеціально, щоб ніхто туди не наближався.
Он потяг вже їде, я його бачу.
А я його теж я бачу.
Бачиш фари?
Угу.
Світло.
Угу. Так. Це тут. А я ще я бачу червоне і нуар.
Чорне. Нуар – це чорне.
Угу. Угу. На французькому.
За жовту лінію відходь. Молодець, правильно. Чекаємо. Тато має, як завжди, бути в останньому вагончику.
Я ще не побачив все. Так близько було.
Я побачила тата, а ти в останніх, <laughs> в останніх дверях.
А, а де?
Де... Стій тут, зараз він буде виходити. Чекай.
Та я...
Ти пропустила? <laughs> Ну нічого, нічого. Як думаєш, тато зрадіє, що ти його зустрічаєш? Угу.
А він побачить цей павук.
А, ти спеціально взяла, щоб показати, що ти сьогодні придбала?
Ага, я йому скажу, мама приходить.
Ні, чекай, там парканчик закінчується, не треба туди йти на платформу. Він прямо зараз сюди до нас прийде.
Давай. А, давай. Я хочу себе.
Каже, він працює, бачиш, який в мене павучок? Так, якісь запобіжники треба придбати, щоб спробувати відремонтувати. Вентилятор.
Він хоче щось купити, тато.
Магазин зачиняється через сім хвилин о дев'ятнадцятій тридцять.
Він хоче щось купити?
Так, щось купити, щоб машину відремонтувати. Лія ще й на майданчику погуляти встигне, так?
Так.
Оце так канікули.
Вовики!
<laughs> Давай, великі канікули. Виходь. Бо тато швидко повернеться. Почекай машину. Все, переходимо. Давай. Тільки я думаю, що майданчик може бути дуже гарячий.
Я, я не буду на горці, мамо.
Пробуй. Ну, спробуй, може, й не га-, може вже охолов, ну навряд чи сонечко його напекло. А може вже зачинила, а ну спробуй. Відчинено, на себе тягни. Так. Давай.
Спеціально це робиш.
Мгм.
Друзі, власне, так пройшов наш четвер, доволі насичено, як завжди, мабуть. Сьогодні ось шоста ранку, я завершую цей влог для того, щоб вже виходити, сідати в машину. Ми їдемо до берега моря і анонсую вам, що ви побачите в наступному відео. Сподіваюся, вам буде цікаво. Ви ж можете переглянути якісь попередні влоги, інший формат. Вчора я була в соціальному магазині, закуповувалась продуктами. Теж таке ось свого роду розважальне відео, можливо, вам буде цікаво. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за те, що пишете коментарі. Я все читаю, по можливості відповідаю. Дякую за те, що підписалися. Побачимось.
Я дякую за привітання.
А, я не знаю, чи ви почули, чоловік дякує за привітання у влозі, де ми розповідали, що в татка було день народження. Ви написали дуже багато цих привітань. Можливо, я його вмовлю, він в коментарях ще щось додасть, хоча б відповід... відповідатиме, відповіси хоч трошки, але поки що так ось <laughs> на фоні передає привіт. Ми насправді дуже поспішаємо. Іван буде працювати віддалено сьогодні, він це планує робити через мобільний інтернет, десь там поблизу нас, поки ми будемо плавати, будемо на пляжі, він буде працювати, йому треба до восьмої ранку встигнути доїхати, щоб вже безпосередньо сісти за комп'ютер. Тож ось так, от такий план у нас чіткий. <laughs> Дякую. Все. Побачимось в наступних відео. Бувайте!